Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Заїхали в Купчинці до
Назад має татів.
дядька Івана зняти лошицю по Аланові і по нашій чорній кобилі.
Ще татові має. Вісім місяців, так?
Ви бачили, як привгодили кобилу до жеребця на дев'ятий день. От. Така лошиця, вісім місяців, дочка Алана.
Ми Іванові продали, як вона ся вродила, правда? Щас зразу вродила, ти зразу пішов.
Так. О, маленька вона. Ну, я її не вписав, що вона така нова.
Та яка різниця, чесано? Вона, вона її не треба чесати, вона сама ся чеше.
Рукою. Ось. Апарат.
Патла які,
Апарат.
копета.
От, хлопці. Десь спереду всі їздимо.
Вісім місяців, вісімнадцятого числа було.
А рогніда, вона ще потемніє.
Вона буде така, як вогер.
Темніє, так.
Так.
Сто процентів.
Зірочку має, як Алан маленьку.
Так.
Вона і мала була, росла велика.
Кобила як родила, і та я поміг витягнути, що воно навіть це не мучило. Чуєш? Міхурі я зразу витягнув. Що навіть і лошася не, як се каже, ні кобила, ні лоша, ні, ні в природах, ні, нічого не мучилося.
А в скільки місяців ви її відлучили? Шість?
Шість десь, так.
Шість місяців вона вже.
Мама назад жеребна.
Ну, жеребно.
Я ти знав, Іване, котрі коні мають, то тут ні, видиш, такі напухлі очі.
Мам, та я ж, о, я так.
Не можуть поділити.
У, чуєте, вона. Я так от. Ту вона на шиї, ту до дишля, ту.
І вона тягне ще, на голові тягне.
Та вона йде як Мазда, як Мазда шоста, я кажу. А, а хід має легенький, я вам, я вам покажу, я маю відео.
Буде велика кобила. Буде кобила така, як, як Бела за велика буде.
Ну.
А сестра її така махнута, капець.
Бела. Бела її сестра. Та той так їй дозволяв Белі все, що.
Вона має ще й брата і від сестри.
Ну як? Що це його?
Тьоця чорний. Так. Наш чорний.
Ну, я, я кажу, на свій вік вона королева, то, то нема таких лошадок зараз.
Та нема що говорити. Би ти здорова була, ну дуже годувати не треба, вона не худа, отак, яку, яку м'ясь є, така не буде.
Вона, певно, буде вища за Ігору у зборові.
Буде. І довша.
Ігорова молодша чи ні?
Ні. Старша Ігорова. Ігорова з початку травня, а ця мала п'ятнадцятого травня.
Ще вісімнадцятого,
вісімнадцятого.
вісімнадцятого. Так.
вісімнадцятого травня. Я пускався з жеребця вісімнадцятого.
Вони троє ся родили тоді.
Так, там тут на кубі був.
Е, та від Поліни, ні, від, від
Е.
Спарти.
Спарти, від Маї і ця.
Ну.
Всі три одного дня. Ну там день різниці там одно від другого. А тоді року би ти була здорова, Іване, ну,
Так от дивишся і видиш маленький Алан.
Вона вже боки вже.
кобила була.
Бог поможе, мама ще вроди одного, а потім може ще одного.
О. Це вже я смаку дістав.
Ну, а то ж.
А, і кобила, яка родить таке лошата.
Що, Іване, не вартує тримати ту кобилу і брати таке лоша?
Вартує, вартує.
Треба ти їхати, зачем?
Вартує.
А де ще зеленого.
О, то я того її виїжджаю раз, он, пускаю її, вона ще писала.
Файно ходить широко ногами. Ліниться вже. Тоді наші ще не встигли лінитися, вона вже другий раз ліниться.
Подає, ну.
О, це таке, таке патло має лошиця, о, таке о патло.
Чуєш, вона вже другий раз лінить, так? Видиш, Андрію, що у Івана іст, то, що має бути.
Ножка. Ну. Ну, ножка передна. Ножка задна. О, ну, та порода коней.
Навчив, вони адекватні коні.
Так.
Ну, може гнати, ні?
Так, можете заганяти.
Жени, Іванка, до стайні.
Молодець, йо, ходи.
Де малечка? Лейла?
Лейла.
Лейла.
От. Їхали дивитися на стару, вона се якраз викачала.
Стара пулька.
Вона се розіпняла і пішла па.
А я з дому зразу на пасовисько.
Вона жеребна вдала.
Оце мама. Мама нашої лошиці, Бели.
Правда.
І тої лошички, що ми знімали відео, також це мама. Далі жеребна по Аланові.
Це мама тривоги.
І мама тривоги, той йшов.
Є. О. Стар, старої боєприпаси ще побили.
Тут у нас пасе ціле літо, так?
Так, ціле літо тут.
Але, Іване, пасли пасовисько, не є трава.
До снігу пасуться.
Але кажу, спасли пасовисько.
Так.
Вирівняне.
Пасовисько пасено не є великий.
Файно, файно, файно.
Так.
Вона що, вона урвалася і пішла зразу на пасовисько. О, вона тут по дорогі не знає нікуди. Ні на асфальт, ні на якесь село.
Вона знає на випас.
Тільки село пасовисько. Так, є?
Файно, що вона се дає лопати.
Так? Ну так, що. Ми зараз прив'яжемо.
Зараз буде знову. Але і брама відкрита, як вона вийшла?
Вона йде ззаді. Через городи пішла.
Ага.
Так. Вона знає ходить.
Тут на торфі така земля м'яка, кобила стає, то аж се провалює.
Торф. Торфовисько, десь. Ходи, стара, ходи. То є мама дітям. Йо. Ходи, стара. Хто би хотів, не прогадає нікого, так я не прогадав.
Проводили лошата. Файні, здорові.
То можете продати кобилу, так?
Ну, то, звісно, для покуп'яста.
Кобила жеребна по Аланові.
Біло жеребно, так, на травень місяць. Що собі хоче, ну, нехай бере. Я вже по ній взяв. То. Кобила то не мала кобила.
Яка метр шістдесят сім на лінійку кобила?
Кобила висока. Кобила здорова. Файна.
Ну, які купета в кобили. То вони були на, до снігу на пасовиську.
Так, о, пав сніг не залив. Йосип, смотри. Надо так складати знову. Гуть, іде брати дорогу.
Марш! Фу!
Ти хочеш ланцюгу погрівся? А? Так. Йосип, йо. Рр. Рр.
Гу! Ага. Так, номер поставлю.
Що, Міша? Ну. Оя. А вона пішла. Пішла на Посовєтську, з дому на Посовєтську, а вона, вона куди дорогу далі знає? На Посовєтську і назад. А. Що? А веду.
Жеребна сто процентів. У З Д роблено.
Веду. Е, за, за десять хвилин, так ото, що там знайти дві, дві, ти, двоє тачок зав'язує в тебе і той той. І піде.
От.
Ну.
Кого буде цікавити номер, дядька Івана залишу в описі.
Ну, добро.
Подзвоните, будете говорити.